От колись робили автомобілі, не те, що зараз. Думаю, ви теж не раз чули цю фразу від власників старих авто. Або від власників нових, але тих, хто в пошуках ідеального балансу. Щоб машина мала усі сучасні функції, та ще щоб вона була такою надійною, простою і дешевою в обслуговуванні, як і автомобілі 30-40 років тому. Сьогодні у мене є можливість показати вам саме таке 40-річне авто, але за яким ще й полюють колекціонери. До вашої уваги Porsche 944 1987 року. Так, це не 911, але саме 944 став найбільш продаваним Porsche у 80-х. Що ж було причиною такої популярності? Звичайно, що в першу чергу це ціна, оскільки 944 в той час коштував на 15 тисяч доларів дешевше, ніж самий дешевий 911. Другою причиною став дизайн. В той час, як 911 вважається іконою Porsche, а традиційні пропорції кузова залишаються незмінними і сьогодні, 944 мав відчутно сучасніший спортивний вигляд з клиноподібною формою кузова та висувними фарами. По-третє, значну частину успіху це авто отримало завдяки своїй технічній продуктивності та керованості. Основна перевага 944-го полягає в його ідеальному балансі 50 на 50 між передньою і задньою осями, завдяки чому машина була ідеально збалансованою та легкою в управлінні. Це було досягнуто розміщенням трансмісії в задній частині автомобіля, а двигун нетрадиційно для Porsche того часу розмістили попереду. Конкретно ця модель має 150 кінських сил та 195 Нм крутного моменту. Цього було достатньо, щоб розігнати цей автомобіль до 220 км за годину. А до першої сотні автомобіль розганяється за 7,5 секунд. А для любителів швидкості Porsche випустили турбоверсію, яка мала 250 кінських сил. До сотні такий автомобіль міг розігнатися за 6 секунд. І нагадаю, це 80-ті. А зараз давайте покажу вам трохи дивних речей на цьому автомобілі. І перша дивна річ – це оцей ключ. Не знаю, чи буде видно, але бачите, тут є отака кнопочка. Це кнопочка не від сигналізації, а від оцього невеличкого ліхтарика, який отут прихований. На жаль, на цьому ключі він не працює, думаю, на більшості вже цих ключів ліхтарик цей не працює, але це для того, щоб ви увечері могли спокійно відімкнути автомобіль. Друга дивна річ – це ручник, який розміщений зліва від сидіння. Третя дивна річ – оці вентиляційні отвори. Отут вони все отак прекрасно керуються, а отут от є кнопка. І ця кнопка, вона не керує вентиляційними отворами, вона скидує одометр. Четверта дивна річ – це заднє сидіння. Коментувати не буду, просто подивіться. Зараз я спробую приклеїти десь сюди мікрофон, щоб ви могли послухати, як працює двигун, але перед цим пропоную вам краще познайомитися з історією цього автомобіля.
Ну що, давайте їхати. Porsche 944 – це не просто ще один спорткар із 80-х. Це машина, яка довела, що Porsche може зробити ідеально збалансоване авто, навіть якщо це все починалося з ідеї зекономити. Це Porsche, який мав мотор не від Volkswagen, а справжній двигун Porsche. Це Porsche, який міг конкурувати з Ferrari, але коштував набагато дешевше. І це Porsche, який врятував компанію від банкрутства. Як це сталося? Чому 944 такий крутий, але досі недооцінений? Давайте розбиратися. У минулому юридичні назви німецьких компаній зазвичай містили опис їхньої діяльності. Наприклад, BMW – Bayerische Motorenwerke означає «баварські моторні заводи». Volkswagen – Volkswagen Werk GmbH означає завод народного автомобіля. Audi спочатку August Horch Automobilwerke і так далі. А от щодо Porsche, то компанія на початку свого існування мала назву Почесний доктор інженерних наук Фердинанд Порше, конструкторсько-консалтингова служба для двигунів і транспортних засобів. Тобто Porsche була інженерною консалтинговою компанією, яка час від часу будувала свої автомобілі. Це дуже важлива відмінність між ними та типовими автомобільними компаніями. Porsche консультувала багато автомобільних брендів, але її найбільшим клієнтом був Volkswagen. Один із таких спільних проєктів був 944-й. Volkswagen найняв Porsche для розробки спортивного купе, ще не визначившись, чи подаватиметься воно під брендом Volkswagen чи Audi. Але одна річ була точною – авто мало коштувати недорого. А отже, воно мало бути зібрано з деталей, які вже існували у каталозі Volkswagen. Головною зміною став двигун. Замість двохлітрового мотора від Volkswagen, як у 924-го, 944-й отримав повністю новий 2,5-літровий чотирициліндровий двигун, розроблений самим Porsche. Цей мотор, по суті, був половиною V8 від Porsche 928, що робило його дійсно унікальним. Для кращого балансу та зменшення вібрацій Porsche використала балансувальні вали – технологію, яка пізніше стала стандартом у двигунах Mitsubishi. Поїздивши на 944-му, я зрозумів, що це був спорткар для тих, хто явно любить керованість більше, ніж просто потужність. Особливо, коли ти на звивистій дорозі з великою кількістю поворотів. Не скажу, що це супершвидкий автомобіль за сучасними мірками, але його характер можна відчути під собою. Сидіння розміщено дуже низько, а не найм'якша ходова лише підсилює відчуття, ніби сидиш на дорозі. А найцікавіше тут, на мою думку, задній привід. Коли виходиш із повороту, можна відчути, як задня вісь буквально штовхає машину вперед.
Це не сучасний повний привід, де все відбувається за тебе. Тут ти сам контролюєш ситуацію. Але 944-м дійсно дуже легко керувати, ніби на картингу, і це є справді задоволення від водіння.
Думаю, всіх точно цікавить, як фари відкриваються.
От така от історія. 944 став одним із найпродаваніших Porsche у 1980-х і допоміг компанії фінансово пережити непрості часи. Його нащадком став Porsche 968, який довів еволюцію моделі до максимуму, але вже не зміг повторити успіх 944-го. Сьогодні 944 залишається одним із найдоступніших класичних Porsche. І хоча його часто називають меншим братом 911-го, він має власну унікальну спадщину. Це Porsche, який у свій час перевершив усі очікування і точно заслуговує на своє місце в історії. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть будь-який коментар. Оскільки саме так працює YouTube. Якщо ви ніяк не реагуєте на відео, яке вам подобається, YouTube більше вам не буде його рекомендувати. Ну а якщо ж вам це відео не сподобалося, можете залишити свій хейтерський коментар. Я не ображуся.